Моя тема така: «Не сподівайтеся позбутися книжок». Умберто Еко про роль читача у грі читання. Ну, перше враження у мене від Умберто Еко – це на фото з посмішкою. Ну, там в презентації була фото з посмішкою. <laughs> Може, якщо потім покажу. Адже усміхнене обличчя автора, ну, завжди запорука того, що буде цікаво. І друге враження – це свобода вибору у його творах, діалогізм, прийняття апріорі різних думок і зацікавленість до світу загалом і до світу окремої людини конкретно. І захист передумови для створення – це безумовне бажання. Він говорить: я написав роман тому, що мені захотілося. Думаю, цього достатньо, щоб сісти і почати розповідати. І от це захотілося, це бажання, перший імпульс створити. Гра – незмінна діяльність для Еко. Він грає весь час, бо і життя для нього – це гра. Любить бігати назустріч чорним котам. Лякає студентів іспитами, призначаючи їх на 13 число. Намагається кожну книжку завершити до власного дня народження, а саме до 5 січня. Він народився у 1932 році. Він грає як перекладач, роблячи численні правки, що призводять до різних варіантів перекладів. Перекладачка української його творів Олена Костюкович в одному з інтерв'ю так схарактеризувала його характер. У нього характер був жартівливий. Він весь час любив привертати до себе увагу. Взагалі він хотів розважати оточуючих і себе, і він ніколи не сумував. Є така книжка «Картонки Мінерви». Це картонки, він створював їх на сірниках, записував різні хохми, так, і коли відкриваєш як конверт, так, то зразу цей гумористичний твір читаєш. І він їх дуже любив. Взагалі був дуже смішним і смішливим. Італійський семіотик, медієвіст, літературний критик і письменник, автор усесвітньо відомих романів «Ім'я Троянди», «Маятник Фуко», «Баудаліна», Умберто Еко. Ну, неймовірно цікава постать, і він здобув докторську ступінь у 22 роки. Цікаво, як він виступав, бурхливо жестикулював під час розмови і дуже любив розважати гостей. Ну і, звичайно ж, він був книгоманом. Еко ділив свій час між квартирою в Мілані та будинком для відпочинку поблизу Урбіно. І у першому будинку в нього було 33 тисяч томів, у другому 20 тисяч томів. Отака величезна бібліотека, яку він складав все своє життя. Розглядаючи сучасні твори мистецтва, такі явища, як постмодернізм і масова культура, він наголошує на тому, що Постмодернізм – це певний духовний стан гра. І оця грайливість якраз більше його захоплює, в якій учасник починає інтерпретувати серйозно запропонований текст. І коли у 70-х роках він висунув важливу, одну з ключових сучасних культурологічну тезу про те, що текст однаковою мірою створюється як читачем, так і автором. І ця думка, в свою чергу, спричинила таку досить значну дискусію навколо проблеми тексту, зокрема його місця та смислового статусу у кіберпросторі. І от починаючи з 70-х років, Еко працює над ідеєю створення публічної мультимедійної комп'ютерної бібліотеки. Проект відомий як мультимедійна аркада, і ця бібліотека мала включати 50 терміналів, об'єднаних єдиною системою сполучення і обслуговуватися досвідченими викладачами, програмістами та бібліотекарями. Цікаво, що Умберто дійсно грає, він грає метафорами, він пропонує сприймати метафору літературного твору як ліс. Ну, для моїх учнів і от зараз студентів це така <laughs> цікава ідея, в якому тому в цьому лісі, будь-який літературний твір – це ліс. Да, і в цьому лісі ви, да, читач, да, деміург створює свою власну гру, він розважається. І в цьому лісі він може відпочивати, пускатися у пригоди, де важливо, з якої частини ти читаєш цей твір, да, і немає межі цієї читацької інтерпретації, адже в лісі ви не обмежені у пересуванні, самі обираєте, йти вам стежкою чи через хащі, шукати свою власну дорогу, шукати себе у творі чи автора, який, на відміну від твердження Барта, ну, не помирає, а навпаки створює свою гру. Особлива гра розуму втілилася у романі, який приніс Еко всесвітню славу і перекладений 45 мовами світу, «Ім'я Троянди», який спочатку мав представляти просто детективну історію. Але потім Умберто зважив, що набагато ж цікавіше зануритися в сюжет середньовічних обставин, і уже роман, який він написав, це гра-суперечка двох свідомостей, да, культур, інтелектуального вибору францисканця Вільгельма Баскервільського, ну, Баскервілі, да, тут теж гра з Артуром Конан Дойлем, да, і захисника непорушних традицій сліпого ченця Хорхе Бургоського. І оці головні герої Вільгельм Баскервільський і Адсон, тобто Ватсон, да, неминуче повинні були викликати у читача асоціації з детективною цією парою. У коментарях, які назвав Умберто Еко «Зауваження на полях», Еко пояснює, що не хотів брати для свого твору назви, утворені, наприклад, від імені героя, як Робінзон Крузо, або обставини дії, злочинне аббатство. Та йому важливо було не нав'язувати читачу авторську волю, а в такому ракурсі читач повинен сприймати свій твір по-своєму, як розгадувати. І оця загадка, бажання грати, Вона втілюється в кожному творі. Наступний новий роман «Маятник Фуко», який з'явився у 1988 році, також побудований у формі своєрідної інтелектуальної гри, який набуває ознак такої гнітючої страшної реальності. Один з дослідників творчості Еко Рейнгольд писав: 600-й, да, сторінковий роман є захоплюючою історією народження та зміни релігійних орденів в Європі, які кардинальним чином вплинули на всі ідеї, цінності та витвори людських рук. Від Моцарта, Ейнштейна до Наполеона, від знарядь допитів до Ейфелевої вежі і комп'ютерів. Важливо звернути увагу, як Еко вживає поняття текст і твір. Він говорить про те, що твір залишається завжди відкритим, поки а текст, та, твір залишається відкритим, поки він залишається твором. Да, і за цією межею ми стикаємося з відкритістю як шумом. І от почути цей шум. Твір належить своєму митцеві, а текст є самодостатнім, вже сформованим, незалежним організмом. І от в книзі «Роль читача» Еко створює свою типологію, яка заснована на ідеї відкритих і закритих творів. А потім він також створює образ зразкового читача, ну, в лапках, да? Тобто того читача, який приймає правила гри і також грає з автором. Дуже цікава книга «Діалог», не сподівайтеся позбутися книжок, але мене вона зацікавила саме своєю назвою, тобто не думайте, що ви <laughs> позбудетеся книжок, в якій, знову ж таки, цей діалог, в якій Еко висловлює свої думки про життєдайність книги, читання, читання співтворця, і вони дуже актуальні для нас, як вчителів, як сприймати, як подавати твор, да, що це має бути дійсно така мандрівка, гра. Він говорить про те, що немає, ніхто й не помічає, бо немає нічого невідомого за вже надрукований текст. Уже апріорі надрукований текст – це якась загадка. Він говорить про те, що сьогодні є проблема вчителів. Чому? Тому що вони неправильно дають домашні завдання. І він радить вчителям задавати учням таке дослідження. Знайдіть десь 10 різних джерел на запропоновану тему та порівняйте їх. І оце критичне ставлення до книги і до сприйняття книги. Він говорить про те, що треба тренувати біологічну пам'ять день у день. Він говорить про те, що коли ми навчалися, ну він навчався і ми також, то ми переважно вчили на пам'ять, тому що нам це задавали. Та? А от сьогодні учні можуть обирати, що, та, але кожного дня робити різноманітні розумові вправи, навіть розгадувати ребуси і анаграми. Сьогодні, коли ми не повинні це робити, треба змусити себе щоденно вправлятися, інакше ризикуємо передчасно постаріти. Ну, такий аргумент. Ну, звичайно, книжки містять у собі помилки, говорить Еко, але іноді це була гра помилок інтерпретацій. Він розказує історію про те, як коли він був малий, то сусідка дарувала мені книжку на кожне Різдво. Одного разу вона мене запитала: скажи, Умбертіно, чи ти читаєш, аби знати, що там у книжці написано, чи ти читаєш з любові до читання? Маю визнати, що мене не завжди захоплювало те, що я читаю, але я читав будь-що заради смаку читання. І це одне з великих откровень мого дитинства. І оце передати цей смак, він говорить про бібліотеку, які вони мають бути. Ну, мене це дуже захоплює, тому що я дуже люблю бібліотеку. І, знаєте, наскільки це вкладається в моє уявлення, він говорить про атмосферу в бібліотеці. Він каже, що бібліотека має створити це відчуття захищеності, її облаштування, да, має бути старовинною, він говорить, які мають бути лампи. Да? От він говорить, що лампи мають бути такі, як у Національній бібліотеці, поєднання коричневого та зеленого, да, і творить особливу атмосферу. Він говорить про те, що в Торонто є сучасна бібліотека в сучасному дусі, але вона не надає того відчуття захищеності, того затишку. Він говорить, пам'ятаю, що ідею про вбивство в бібліотеці для роману «Ім'я Троянд» я придумав, працюючи саме в Єльській бібліотеці. Того вечора я сидів в мезонині, і мені здавалося, що там зі мною могло трапитися будь-що. До мезоніну не доходив ліфт, тому що він там, всі там сідалися за робочий стіл, і з'явилося відчуття, що ніхто не може прийти на допомогу. Він говорить про те, як треба нюхати книжки. І це мені нагадало Стефана Цвейга «Мендель Букініст». Він каже, що хто з нас не вдовольнявся нюханням книжок? А роздивлятися книжки, витягуючи знання з цього споглядання. Тобто тут всі рецептори задіються. І це також гра емоцій, гра уяви нашої. Отак сприймати книгу. І, звичайно, що мене захоплює в тому спрямуванні книжки, як читання, як гри. І нам, вчителям, сьогодні подумати треба над тим, як допомогти сучасним школярам грати у читання, сприймати читання не як нудний, обов'язковий, нецікавий, важкий процес, а як особливу, привабливу, захоплюючу, чарівну гру, в якій ти створюєш власний світ за власним бажанням, волею і захопленням. Нікого не можна примусити читати, говорив французький вчитель-письменник Пенак, але можна знайти в читанні художньої літератури особливий смисл і величезну радість. Радість у грі спілкування з книгами. Так що не сподіваємося позбутися книжок, а працюємо над тим, щоб це був процес, який нас би захоплював, і ми цьому раділи.